Генерал Сирський поділився інсайдами з фронту. Росіяни готують пастку і хочуть перехопити ініціативу. Подробиці дізнаєтесь за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Отже, ситуація на передовій дуже складна. Окупанти просто так не здаються. Про це в інтерв'ю The Guardian розповів командувач сухопутними військами Збройних сил України Олександр Сирський. З його слів, загарбники зараз намагаються перехопити ініціативу на фронті. Наприклад, Росія пробує наступати в районі Кремінної, це Луганська область. Важкі бої точаться на Куп'янському та Лиманському напрямках. Зокрема, у вівторок окупанти хотіли прорватися у Серебрянському лісі, це на межі Донецької та Луганської областей. Сирський додав, що Бахмут досі в епіцентрі бойових дій. Мовляв, росіяни стягують туди резерви. За словами генерала, ворог із півдня кинув на Бахмут вісімдесят третю штурмову десантну бригаду. Ускладнив ситуацію і теракт росіян. Зокрема, йдеться про підрив Каховської ГЕС. Сирський каже, що звільнення лівобережної Херсонщини і так нелегка справа, а тепер переправа через Дніпро, без якої не обійтися, стала ще складнішою. У генерала також запитали, що стало ключем успіху Збройних сил України від початку вторгнення. Очевидно, йдеться про вдалу оборону Києва та контрнаступи на Харківщині та Херсонщині. Сирський назвав три ключі. Перше – мотивація, друге – навчання і планування. Це третє. Цитуємо далі. Навіть меншою кількістю можна розбити більш численного ворога. Я ніколи не бився проти меншої кількості ворогів, вони завжди перевершили нас числом. Планування показує, наскільки добре ми вивчили особливості театру дій, наскільки добре використовуємо топографічні особливості. Звичайно, ми бачимо сильні та слабкі сторони противника, і ми маємо все це враховувати. Кінець цитати. Видання також розпитало найближчих помічників Сирського про його характер. Ті описали його як військового до мозку кісток. Мовляв, прокидається о п'ятій двадцять ранку, годину займається вправами перед робочим днем і мало цікавиться матеріальними благами. На особисте питання, скільки генералові вдається спати, той відповів. Цитата далі. Чотири з половиною години на добу. Кінець цитати. Командувач сухопутними військами розповів, що для нього найважливіше – це життя українського військового. Для порівняння навів приклад власника П В К «Вагнер» Євгенія Пригожина, який поклав у Бахмуті десятки тисяч своїх найманців. Водночас втрати Збройних сил в рази менші. Цитуємо. Наприклад, за словами самого Пригожина, лише під Бахмутом він втратив убитими майже двадцять тисяч осіб. Як сказав секретар нашої ер ен бе о Данілов, ці втрати перевищують наші у співвідношенні сім з половиною до одного. Ось вам і ефективність. Ось чому щоразу ми враховуємо очікувану кількість втрат, тому що вони неминучі, і потім робимо усе можливе, щоб мінімізувати це число. Кінець цитати. Очевидно, що саме тому українська армія не кинулася стрімголів на заміновані окупантами поля у Запорізькій області. Контрнаступ відбувається хоч і не швидко, проте з розумом. Як каже Сирський, цитуємо, все ще попереду. Те, що росіяни зробили висновок зі своїх попередніх помилок, підтверджує і Олексій Данілов. Але чи злякало це українських бійців, відповідає секретар ер ен бе о.
Нас це точно не зупинить. Наші військові розуміють, що їм треба робити. Є питання відносно замінування величезної кількості наших територій, є питання складні на території Луганської, Донецької областей. Але той план, який було затверджено на засіданні Ставки, він утілюється в життя. Ми не бачимо на сьогодні відхилень. Перемога буде обов'язково за нами. Кінець цитати. Ще з більшим оптимізмом у майбутнє дивиться Володимир Зеленський. Каже, контрнаступ уповільнився лише на тепер. Та невдовзі З С У підуть вперед так швидко, як під час звільнення Харківщини і Херсонщини. Цитуємо. Восени у нас були відповідні контрнаступальні дії, і здавалося, що це уповільнений процес. Але в якийсь момент усі побачили, як ми стрімко почали просуватись вперед. Так само буде і тут. Кінець цитати. Тож віримо у Збройні Сили України, підтримуємо українських військових, а щоб не пропустити свіжої інформації з фронту, підписуємося на «Фабрику новин». Спасибі за увагу і дякую, що додивилися до кінця. Побачимось.